Новина, яка насправді лякає. Кількість офіційних безробітних в Україні вперше в історії впала нижче ста тисяч. Ви розумієте, що це означає? По-перше, частина людей працює неофіційно. Ми це знаємо. Тобто серед оцих ста тисяч половина працевлаштовані насправді, а то й більше. Тобто в Україні на всю велику країну, величезну країну, непрацевлаштованих може бути двадцять, тридцять, можливо сорок тисяч. Насправді це означає, що людей не вистачає. Не вистачає. А чому їх не вистачає? А я вам розказую. Кожен день, коли я їду на роботу проспектом Перемоги, мене обганяє один, два, а то й три буси великих. І летять вони по Житомирській трасі. Куди вони їдуть, знаєте? Здогадуєтесь? І розповіді про те, що вже більше повернулось, вже навіть не повторюються в публічному просторі. Бо те, що більше повернулось, ніж виїхало, вже в це ніхто не вірить. Це рік тому назад говорили, що дуже-дуже багато повертається, вже прям в баланс вийшли. Ні. Людей мало. Бо така кількість безробітних означає, що це при тому, що частина бізнесу не відновилась, частина підприємств не відновилась. Людей мало. Мало. Але є один плюс. Ті, хто залишились, можуть претендувати на більшу зарплату. А бізнесу при-, приходиться, доводиться ділитися з людьми. Бо інакше просто люди йдуть і йдуть працювати до твого конкурента. Ну, це плюс. І плюс великий. Бо люди на багатьох підприємствах почали отримувати, ну, більш-менш гідну зарплату. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь. Да, і напишіть, будь ласка, як у вас з роботою. Бо, можливо, це знову якісь фейкові дані. Ми часто таке зустрічали, особливо від псевдо, на мою точку зору, соціологічних кампаній, коли реальність абсолютно інакша, ніж нам її малюють. Для чого вони це роблять, невідомо. Ну, вони скажуть, що для мотивації, для стійкості духу. Але я все ж таки схиляюсь до того, що краще знати більш-менш об'єктивну інформацію для того, щоб приймати більш-менш зважені рішення. А то так життя йде, а ти живеш в ілюзорному, вигаданому світі. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь, ми вчимо вас мислити і жити в реальності.